Майже двісті боєзіткнень за минулу добу зафіксували у Генштабі. Найскладнішим напрямком традиційно залишається Покровський. Українським захисникам вдалося відбити там вісімдесят шість ворожих атак. Ще один вектор наступу окупантів – торецька агломерація. Тривають тяжкі бої в районі міста. Намагаються просуватися росіяни і на Харківщині. Куп'янський, Вовчанськ – головні напрямки ворожого удару. Більше про спротив сил оборони в нашому огляді.
На харківському напрямку Б П Л А «Хартії» знищили склади з боєкомплектом, міномети, гармати і техніку, а також укриття противника. Із артилерії та Ер Ес Зе Ве прикордонники завдали уражень ворогу і на Вовчанському керунку. Окрім фортифікацій, бійці бригади «Гарт» знищили три пункти пілотування Б П Л А противника та знешкодили дев'ятьох окупантів. Воїни бригади «Форпост» під Вовчанськом відбили спробу ворожого штурму. Противника спочатку виявила аеророзвідка, далі за роботу взялися мінометники та оператори ударних Б П Л А. Щонайменше двох окупантів ліквідовано. Ефектно палять російську техніку на Харківщині дрони «Ахіллесу». Уночі вразили самохідну гаубицю, танк, броньовану ремонтну евакуаційну машину, п'ять вантажівок і три буханки. Днями росіяни вчергове здійснили наступ на Куп'янському напрямку. Безуспішно. Бійці сорок третьої бригади ліквідували тридцять вісім загарбників, одинадцятьох поранено. Чотири бойові машини піхоти, багі, легковик та мотоцикл перетворилися на брухт. На завершення касетні боєприпаси завдали максимальних втрат живій силі противника. Кадри воїнів четвертого батальйону «Сила свободи» бригади «Рубіж». Уночі група окупантів вирішила проїхатись дорогами Донеччини на буханці біля українських позицій. Наші бійці відправили на зустріч кілька еф пі ві та дрони зі скидом. Результат очевидний. На Лиманському напрямку бійці шістдесят третьої бригади знищили тринадцять одиниць ворожої техніки. Зенітники вже втретє збили російський розвідник «Мерлін», а пілоти Б П Л А позбавили окупантів буханки, мотоцикла, УАЗа, трьох гармат і шести мінометів.
Минулої доби штурмували наші позиції тридцять шість разів. На Луганщині, поблизу Греківки, Надії та Твердохлібового. Противник завдав п'ять авіаційних ударів, дванадцять разів долучав артилерію. двісті сімнадцять російських дронів були спрямовані у бік укріплень українських оборонців та населених пунктів регіону.
На Краматорському відтинку бомбери прикордонного підрозділу «Фенікс» завдали серйозних втрат окупантам. Серед знищеного гармата, антена зв'язку, наземний Б П Л А, транспортні засоби, а також з десяток ворожих солдатів. Під Торецьком ворог посилює тиск на лінію оборони наших захисників, задіює піхотні групи і в нічний час. Екіпажі ударних Б П Л А працюють в надскладних умовах. На відео добірка нічної роботи операторів еф пі ві-дронів дванадцятої бригади спецпризначення «Азов». двадцять п'ята повітряно-десантна бригада на Покровському напрямку вистежила ворожу реактивну систему на бойовій позиції. Влучним ударом еф пі ві її підірвали разом з боєкомплектом.
А воїни «Спартану» вчергове нагадали окупантам, що сховатися не вийде навіть під землею. Усі укриття противника успішно ліквідовані.
На Покровському напрямку ворог атакував наші оборонні укріплення в районах Єлизаветівки, Миролюбівки, Новоукраїнки, Котлиного, Удачного, Новосергіївки, Новоолександрівки, Троїцького, Муравки, Котлярівки, Лисівки та Андріївки. Усі атаки успішно відбито. На Новопавлівському напрямку противник намагався прорвати оборону наших захисників у районі Костянтинополя та Розливу. У напрямку Богатиря противник атакував на трьох мотоциклах. Техніку знищено разом з особовим складом.
На Лиманщині екіпажі «Білих янголів» врятували одинадцятьох людей. Серед них є поранені й тяжкохворі. Евакуацію проводили фактично під вогнем.
Кожного дня підрозділ поліції «Білі Янголи» проводять евакуаційні заходи мирного населення. Також здійснюємо фіксацію російських обстрілів і надаємо домедичну допомогу.
Біля двору впало, в огороді впало, у сусіда впало, обсіли, з підвала не можна вилізти вже. Терпіла до останнього, думала, війна закінчиться, ну вона не закінчиться.
Подальше влаштування людей у безпечніші регіони країни провадитимуть волонтери. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.